Всім привіт, з вами lirka, і в цьому відео я пройду карту Crazy Dream. Як зрозуміло по назві, ця карта про якийсь шалений сон. Це хоррор-карта, тож в ній нас будуть лякати. Думаю, на цьому можна зупинитися, і весь сюжет ми зараз дізнаємося, проходячи цю карту. Тож пропоную не затягувати час, а одразу починати. На старті нас зустрічає така менюшечка. Так, щоб керувати нею, от я натискаю кнопки в інвентарю, тобто 1, 2, 3, ось так от. Можна навіть колесом мишки це робити, але ну, мені зручніше циферками, так? Натискаємо грати. Далі у нас на циферку 2 я можу повернутися назад, на циферку 3 почати нову гру. Так, четверта не відповідає. П'ята — це продовжити гру, що почалась. Ага, добре, давайте нову гру. Починаємо. Go, let's go! Так, що це за записки? Я бачу там якийсь гномик. Якийсь єті, чи що це таке? Він знаходиться в печері. Я думаю, ну він такий якийсь страшненький. У нього навіть шляпка якась є, чи це вуха, як у кролика, чи чого це? Добре. Хрррр, хрррр. What the fuck? У. Мене тіло піднялось. What the fuck? Ей. Голову забуло. Ой-ой-ой. Карта трошки не пропрацьована, так як я зрозумів, тож мені варто ну, не звертати на це уваги просто, тому що, ну, що ж я з цим зможу поробити? Я розробник карти. Так, ми тут опинились в кімнаті, це схоже на дитячу, тут у нас є комп'ютер. Я і так грав 3 години за комп'ютером, більше не хочу, тим більше зараз ніч. Чого? Мені здається, діти навпаки хочуть грати дуже багато в Майнкрафт, там якісь, наприклад, як я. Так, у нас тут двері. Батьківська кімната, туди краще не заходити. Так, особливо вночі, не рекомендую. Так, це що у нас за кімната? Це схоже на... А, це душова. Я вже сьогодні мився, завтра помиюся. Угу. Ну так, краще не митися, оскільки, ну, все-таки це на шкіру погано впливає. Далі у нас іде якась раковина тут на кухні. Я не зможу увімкнути кран, оскільки це може розбудити батьків. Так і справді не варто таке робити. Якщо... Ну, хай сплять люди, чому їх мучити? Так, і у нас ще тут є склянка. Я натискаю і... Щось відбулось. Ага. Я випив все із склянки. Води тут не залишилось. Ну добре. Тут є вихід, я можу втекти з дому чи ні? А, не можу. Супер. Я бачу, там є мишка, і нам варто йти вже туди. Натискаю, лягаю, сплю. Так, якісь великі анімації круті. До речі, дощ на вулиці виходить іде, да? Схоже на це.
Я так розумію, цей квадратик, який у мене тут з'являється, це, ну, мав бути перехід, але він щось <laughs> не працює, тому що він дуже маленький. О. Чекайте, чого мене кудись перемістило? What the fuck? Я знаходжусь в якомусь підвалі? Що це? Так, якась лампа, якісь коробки, мене щось тут водять, оце ось якийсь двіж происходить. Так, мене закинуло, я тут. Ага. Тут є якісь коробки, я їх, ну, відкрити не можу, на жаль. На жаль. Так, а це що таке? Пила чи що це? А, пластиковий ключ. Добре. Також тут, ну, коробки я ці відчиняти не можу, добре, навіть мучити не буду. Це що у нас? А, двері, так, і сюди ключ треба вставляти, так, там щось. А, мені потрібно вибратись звідси. Ага. Я відчинив двері, так, може тут ще щось є. Лампа. Ага, дивіться, тут є оголений дріт. Можливо, нам потрібно буде щось з ним робити? Я не знаю, подивимося. Також якийсь щиток, лампа, ну, начебто все зрозуміло. Давайте спустимось вниз, подивимось, що тут є. І що це у нас тут? А, так, ой. Ой, я заліз в шафу. Ага, є кнопка вихід. Супер. Так, чекайте, у мене тут ще якісь штуки є. Меню. А, це просто меню, так? А, так, продовжуємо грати. Так, ходімо сюди одразу. Начебто мене ніхто не лякає. Що це за кімната? Тут щось є в нас? Тут є шафа і все. Це все, що я бачу. Так, можемо піднятися, виходить, сюди нагору. Ту-ту-ту, тут у нас коридор якийсь, і тут підсвічується. Це двері. Мені потрібно знайти ключ, щоб відчинити ці двері. Угу. О, там що, ключ знаходиться? Серйозно? Так? Це вся карта буде така легка. Супер, забираємо. Так, супер. Тепер я зможу поремонтувати дріт. Так, зможу. О! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Що це за шкала зверху з'явилась? Як вийти? О, отак. Я просто вже на інтуїції, оскільки всіх карт ми з вами проходили, швидко тікаю і в шафу залажу, просто отак от, оп-оп-оп-оп-оп. Просто в монстр навіть і шансу не було мене просто якось спіймати. Ну добре, нам потрібно, виходить, знайти... Ну як знайти? Ми знаємо, де цей дріт, так? Так. Ремонтуємо. О! Поремонтувалось. Супер! О, там щось з'явилось. А ну-ка. Ой! Fuck! Не лякай мене так! Я...
Я просто вже говорити не можу. Лякає мене, чорт оцей. Так, як я зрозумів, це цей кролик. Так? Так. Мені потрібно відмити ключ від іржави, чи як? Як вона українською буде, я не... Fuck! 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 А! Ні! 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 Він мене дістав. Ай, господи. Риска зверху дойде до кінця, то на вас нападе кролик. Фух. Господи. Налякав він мене, добре грати. Так, я можу продовжити. Якийсь сейв вже там є. А, немає? Добре. Доведеться все проходити заново. Ну тут вже швидко, тому що ми знаємо, що нам потрібно робити. І це все-таки кролик тут, а не якийсь гном, єті чи щось таке. Так, схоже на храп? Чи ні? Я думаю, озвучка дуже чудова, мені здається. Так, через грозу я не можу заснути. Ага, добре. П'ємо із склянки швидко. Так, все, я попив зі склянки, і тепер я можу лягати назад спати і переміщатися в ось цей... Ну, ось це місце. Підвал, сон. Я, виходить, уже тут. Беремо одразу ключ. Йдемо сюди, відчиняємо. Чікс. Зараз швидко можемо пройти. Мене, слава Господи, ніхто не лякає зараз. Спускаємось вниз, натискаємо. Потрібен ключ. Йдемо зараз, виходить, сюди. What the fuck? Минулий раз його ж тут не було. Тобто він може завжди в рандомний момент з'являтися в різних місцях. Зрозумів. Добре, тепер назад. А, фух. Лякає він, звісно, мене трошки. То що я зможу зробити так? Ставимо дріт сюди. Спускаємось вниз. Та ну! Годі мене лякати, чувак! Що я тобі зробив такого? Отак вийти. Фух. Беремо ключ. І треба його від іржі цей відмити зараз швидко. Ну, чому я не можу пройти там? Чуваки, не бісіть мені. Не бісіть мене. Просто заходимо. Так, тут є раковина, можна відмити, все, відмили. І тепер, виходить, мені треба йти сюди, так? Думаю, так. Ідемо сюди і одразу можемо отак от ставимо його. Кінець першої частини. Страшний, страшний початок.
Ви пройшли альфа-версію. Друга частина вийде, якщо ви підтримуєте автора в цій мапі. Ну, насправді, ця карта, ну, реально така прикольненька. З достатньо страшним монстром, з скрімерами, але вона дуже проста і дуже швидко її проходиться, тож, ну, таке, слабенька карта, але я сподіваюся, вам вона сподобалась. Сподобалось моє проходження. Я сподіваюся, ви поставите лайки, підпишетесь на канал і будете чекати нові відео. А з вами був Lirka. Всім удачі!